Вітаю усіх! Зараз проведемо детальний відеогляд наших новеньких кабінетних крісел ручної роботи з натуральної шкіри та натуральної деревини моделі GK Bestseller 2023. Як я сказав, крісло виготовлене повністю в натуральній шкірі люкс класу. Ось є велика плахта шкіри, з якої виконане крісло. Ось якість шкіри, це люксова, м'якенька натуральна шкіра. Ось так чудово виглядає передня частина крісла. Усі дерев'яні елементи крісла виготовлені також вручну з натуральної деревини. Чудово поєднується деревина, натуральна шкіра. Ось. Крісло обладнане найякіснішими механізмами, це мультиблок. Під дерев'яними накладками міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження 150 кг. Мультиблок та газліфт також найякісніші, витримують 150 кг. По мультиблоку з правої сторони регулюється висота крісла, для того потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Аналогічний механізм ставимо на всі крісла цього класу. Підіймається і крісло зліва. Посередині в нас регулятор жорсткості гойдання. Крутиться вліво-вправо пружина, в залежності від ваги користувача. З лівої сторони сам механізм мультиблок. До верху ви відпускаєте механізм і маєте можливість вільно гойдатися на кріслі або обрати один з п'яти положень кута нахилу крісла. Донизу ви крісло фіксуєте в певній робочій позиції, тобто гойдання і вибір позиції фіксується. Ось для прикладу крісло ліворуч. Ми його нахилили і зафіксували мультиблоком, щоб ви бачили можливість нахилу спинки. Ви можете обрати будь-який інший зручний варіант в межах роботи механізму мультиблок. І донизу нахил спинки зафіксований. Тобто крісло зафіксувалося в такій позиції. Крісло обладнане високою гарною спинкою. Висота спинки понад 75 см. Тобто крісло буде зручне і високим людям. Зараз оглянемо задню частину спинки крісла. Як я і говорив спочатку, повністю все в натуральній шкірі. Тобто задня частина спинки також.
Кого цікавить дана модель крісла, телефонуйте або ж замовляйте через сайт.